Всім доброго дня. Згадав про свої такі мрії. Колись мріяв завжди жити в місті. Це більш такі юнацькі мрії, напевно. Але не те, ну, але так склалось, що в селі народився і прожив. Ну, не те, що все життя був в селі, був я і в містах, і за кордоном. Тобто є з чим порівняти. Але так склалось, що живу і надалі в селі. Не знаю, чи це погано, чи добре. Живу в селі. Зараз тру картоплю на деруни. Був я у містах України і за кордоном був. Перший раз це не... Ну, вчився я у містечку невеликому, в Дубно. Після дев'ятого класу, це мені було п'ятнадцять років. Вчився в Дубно, потім перший раз в шістнадцять років поїхав на роботу. Це була Одеська область. Там на сезонні роботи збирати помідори. І тоді нас завезли були на море. Перший раз я тоді побував на морі, шістнадцять років. Ще того десь сімнадцять років я був у Києві, поїхав зі своїм дядьком покійним, з хресним на будову. Працював в Києві, в столиці, тобто в містах бував. Було з чим порівняти. Мені це все місто сподобалося з юнацьких літ більше, ніж село, бо тому що там було більше можливостей, більший рух. Ну, потім вісімнадцять років я пішов в армію. Після армії працював теж в Києві, в охороні, там, в Полтавській області теж в охороні. Я за кордоном був в Німеччині, був у Берліні, в Мюнхені був, і там біля Мюнхена по селах. В Польщі був, там не, не пам'ятаю всіх місць, бо в Польщі був більше. Ну і в Росії був теж, в Москві був, і там в Калузькій області. Тобто рівняти є з чим. І зараз я ловлю себе на думці, що вже мені якось і не так би дуже сильно хотілося в місті жити. Ну, на даний момент є і плюси життя в селі, тому що в селі спокійніше. Зараз, так як ще війна, то в містах прилітає. Скоріш би воно вже закінчилось і забрались ті всі з нашої землі. Не хочеться називати їх такими, які вони є, матюкатись.
Ну і напевно я замало був прикладав для цього зусиль, бо як так подумати, то не сильно і так важко, щоб в місті жити, знайти роботу. Можна знімати навіть квартиру, якщо нема свого житла. Та й жити в місті. Від зарплати до зарплати, отримав зарплату, заплатив за квартиру, за їжу, комунальні послуги і так пройде все життя. Я, звісно, мріяв не про таке життя в місті. Але є і плюси життя в селі, звичайно, природа. Ну, хоча й в місті можна теж якийсь парк знайти. Добре, коли ще в селі є річка, можна сходити на рибу, покупатись. Свіже повітря. Ну, продукти свої хтось скаже, але на ті продукти це треба з весни й до зими на городі там щось робити. І також в них вкладати багато часу, коштів, бо зараз треба все кропити, якщо не покропиш, там чого не буде. Та й якось так. Ви пишіть в коментарях, де вам подобається більше жити, в місті чи в селі. Які плюси ви бачите переживання в місті, в селі. Що ж, я буду дотирати далі картоплю, бо ще, бачите, роботи не початий край. Вам дякую за перегляд. Підтримайте канал, якщо вам не важко, мені буде приємно підпискою, вподобайкою, коментарем. Всім міцного здоров'я, миру, злагоди і тепла. До зустрічі в наступному відео.